Добрий ранок, друзі! Сьогодні у нас тридцять перше грудня, майже новий рік, тому я вас вітаю з цими святами, бажаю вам перемоги, миру, бажаю щастя вам та вашим родинам, міцного здоров'я і також, щоб е, збувалося все те, що ви собі там загадали. А одно, що російській армії ми побажаємо якнайшвидшої ліквідації зі страшними наслідками. Е, тож, відос ви вже дивитеся, якщо він вийде, звичайно, якщо я зловлю уже у новому році. Знаходимося ми на моїх грядках, спінінг, коротше, все як завжди, погнали шукати рибку. Сьогодні наші пошуки щуки розпочнемо з воблера. Такий красивенний, гарненний інквізитор у мене є. От. Заякорився я на, мабуть, найглибшому місці цієї протоки. Зараз будемо вести розвідку, обкидаємо трошки міляку, але там ще он є лід, і будемо вести на глибину, щоб воблер проходив по звалу. Ну, мені здається, що це буде найкращий варіант, а потім проб'ємо саму глибину та звал чимось більш, більш доречним, або діпом, або джигом чи ратліном. Ну, зараз будемо пробувати різні техніки, бо риба має таку опцію, скажімо, що вона міняє свої смаки. То вона хоче воблер, то вона хоче джиг, то вона хоче ще щось. Тож будемо намагатися сьогодні вмовити будь-яким способом. Така, друзі, у нас розвлікуха. То місце, де хочеться ловити, де звали найперспективніше, це в льоду. Тож доводиться йти човном ламати і потім його знесло течією. Ну, така собі процедура. Риба клювати не хоче, тож е- є сподівання на те, що якщо знесе цей лід течією, то зможемо щось зловити. Рибка. Не можу сказати, що вона велика, не можу зрозуміти, вірніше. Ну така. Нарешті. Це ми, до речі, от зараз стоїмо якраз, уже був перший ракетний обстріл, перша частина пройшла, зараз чекаємо на другий. Така у нас рибалка. Оба! Під... Тихо, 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 тихо. Бляха, якась ця щука страшно пошматована. Оце їй дісталося. Йоперний театр. Капець.
Та ти поняв, в чому ж фішка? Її щось жерло дуже люто. Морда порвана, побита збоку, порвана, побита. Оце цій рибині дісталося. Е, спрацював китайський віпчик. Сьогодні ми вже дуже довго полоскали приманки, нічого не було. Став, кинув, як мені здалося, на звал. І ось не довелося довго чекати. Така не сильна в нього погрімушка. Коротше, така тема. Такий щупак. Коротше, гадаю, що видно. Оце на морді це все коцки. Це щось його жерло так люто. Ось тут і ось тут. Так що ми подякували цьому щупаку за те, що він нам дав змогу закрити двадцять, сезон двадцять другого року. Кілька слів про проводку. Вона в мене плюс-мінус однакова, але є, як завжди, нюанс, про який зараз я вам розповім. Я дивився багато різних блогерів, хто як водить ці ратліни, хтось рівноміркою веде, хтось робить там три, чотири, п'ять, шість обертів, кладе на дно. А в мене це все не працює. Я сьогодні дуже багато грався, не вийшло. Тобто в мене працює все як завжди. Підрив спінінгом, вибираємо слабину, кладемо приманку на дно. Підрив спінінгом, вибираємо слабину, кладемо на дно. Нюанс в чому? Ми можемо агресивно підірвати спінінгом, але така тема сьогодні теж не працює. Плавно, йолки, в траву. Плавно підіймаємо приманку, вибираємо слабину, кладемо на дно. Працює саме ось такий е- шаблон проводки сьогодні. Не знаю, з чим це пов'язано. Я гадаю, з тим, що риба, можливо, не дуже агресивно налаштована, більше е, стан її ближче до пасивного, через то так все і відбувається. А ще такий момент, що якось е, проводка працює вниз за течією. Тут течія міняє, змінює напрям свій вліво-вправо, якщо взяти відносно зараз, то все одно проводка працює, ми кидаємо по течії вниз, приманка трішки довше парусить і тим самим, мабуть, дає більшу паузу і рибка її атакує. Якось так. Неспішний підйом. Пауза. Зараз у нас течія в той бік. Стоїмо ми на човні правильно, десь на звалі. Кидаємо на ямку. А, хочу вам ще сказати про те, що наскільки є важливим підбор саме ваги і ступені занурення ратліна до тієї точки, де ви ловите. Потрібно оптимізувати приманку Синхронізувати з товщиною шнура та течією настільки, щоб вам було комфортно ловити. Якщо приманка буде занадто легкою, можливо, це дасть свої плоди. Але е, зараз ми ловимо донну рибу, тобто з дна. Тому ми підбираємо приманку, щоб був чіткий контакт. Зараз е, я ловлю на ратлін, який важить шістнадцять грамів. Він дає мені змогу чітко відслідковувати дно. <clears throat> І е, він не настільки важкий, щоб зібрати все підряд на дні. Тобто, якщо ми візьмемо важчу приманку, яка буде сильніше падати на дно, тоді він буде збирати там е, ракушку і все сміття, яке є. Цей більш-менш, скажімо, е, нормально проходить ці всі випробовування і не так сильно чистить дно. Це є дуже важливо для того, щоб е, була ступінь комфорту для вашої рибалки. Враховуйте ці моменти. Ось чітко у нас приманочка відіграє дно. О, оце П П О. Це вже знов кацапи нас бомблять.
Це попадає.
Чи поп... а, чи попадання, мабуть, да, бо щось гуркотіло дуже сильно. Мабуть, прильот це був ракети, на жаль. Отак от ми і рибалимо. Так би мовити, зненацька неочікувано. Ну, в принципі, скажу, що прогнозуємо. Друга невелика дамочка у нас. Оба! Коротше, народ не хоче цей сезон закриватися крупною щукою. Як би я не намагався, що б я не робив, а бачимо, який файний розмір клює. Е, той самий ратлін. Е, теж, до речі, попередня рибка у нас була так само, тільки заднім тройником засіклася <clears throat> в районі пащі. І ця так само. Ну, коротше, якось так, все одно приємно. Так, ага. Віддай. Бо зараз поліз... Бля, слухай, в неї зубів немає.
Серйозно?
Дивись, не прокушує.
Ахуєть.
Прикинь, яка тема.
Ахуєть. Ну це значить линяє це ж, да, чи як воно?
Ось, дивись, засовую. Зверху є, нижня челюсть ледь-ледь, малюсенькі-малюсенькі.
То линяє.
Ну, щось таке, я колись чув, що казали, що типу щука міняє зуби. Слухай, прикольно.
Ага.
Але з таким явищем ніколи не зіштовхувався. <laughs> Вперше в житті. От тобі маєш. Вік живи, вік учись. Бляха, треба...
Ти ж раніше ж не ловив ніхера покарати мене не почали.
Он чули, що колега каже, що раніше я взагалі риби не ловив, поки на ратліни не став ловити. <laughs> Слухай, і верхні, ні, верхня щелепа порядок, але якось, ну нижня взагалі, оці ікла тільки є здорові. Блін, треба лізти, бляха, мені по цього, а так не хочеться по інструменту. О, перевернув гачка. Давай на його сюди. <clears throat> Коротше, щуку ось тримає як баса, ці всі там американські пафосні чуваки, і не покусала вона мене. Коротше, харе мучити рибу. Все, ми тобі дуже дякуємо за закриття сезону двадцять двадцять два. Поки ще ракети не долетіли, чекаємо на наступний залп П П О. Будемо сподіватися, що все буде добре. Все, щуці подякували. З Новим роком, щука. Опа, побігла. Клас. Саме таким було закриття спінінгового сезону двадцять другого року. Декілька рибок ми бачили, більше клювань не було, але, як кажуть, і на тому спасибі цій водоймі. Вас же всіх я вітаю ще раз зі святами, всіх обняв і до нових зустрічей. Тисніть лайк та підписуйтеся на мій канал. Всім добра!